Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати створювати операційну систему для архітектури ARM. І на даний момент будемо створювати файлову систему для обробки, наприклад, папок. І єдине, що будемо поки що оброблювати на рівні оперативної пам'яті, а не на рівні постійного зовнішнього пристрою, наприклад. Тобто для постійної системи. І єдина, що проблема, це яка може виникнути, це те, що коли виключається наша операційка, то всі, відповідно ж, файли у нас е, очищаються. А, тож, створимо свій тип. А, свій тип uint тридцять два, нижнє підкреслення T, так як ми не можемо використовувати системні бібліотеки. А також створюємо два дефайни. Ще два дефайни, які будуть собою реалізувати максимальну кількість папок. Наприклад, назвемо його max files. І, наприклад, нехай буде шістнадцять файлів, нам зараз багато не треба. А також ще один define, який буде описувати максимальну довжину наш, максимальну довжину імені папки. Наприклад, буде тридцять два символи. Створимо ми наші дві структури, але вони будуть, скажімо так, типом. Тобто, по суті, структури даних. Struct вказуємо, що це не наша структура. Наприклад, тип char візьмемо, name max files length та int is directory. Назвемо нашу цю структуру даних, наприклад, файл. Отже, ми створили таку собі структуру даних, яка представляє от файл, ну або ж каталог з його ім'ям і прапорцем таким собі, що вказує, чи це є папка. Далі створимо ще одну структуру даних.
Яка містить масив структур файл та поточну кількість файлів у нашій файловій системі. File count. Назвемо цю нашу структуру даних file system. І створимо глобальну зміну file system. Наприклад, підпишемо її як F S. Тепер, тепер U A R T у нас ми не чіпаємо взагалі. Ми будемо ініціалізувати нашу файлову систему. Ініціалізація, вона ніяких повернених типів не потребує, тому init, наприклад, F S file system. Ніяких аргументів не буде приймати. F S крапка file count буде дорівнює нулю. Це у нас ініціалізація кількості файлів, що це у нас поки що немає ніяких файлів при створенні нашої, ну, при, точніше, при запуску нашої О С. І все. Далі ми створюємо метод create directory, яка буде уособлювати собою створення папки з посиланням на, ну не посиланням, а вказівником на нашу зміну name. І якщо у нас F S крапка file count, то у нас кількість файлів, яка от ми описали в нашій структурі даних, більше або дорівнює max файлів, то ми просто пишемо, що е, через U A R T, звісно, U A R T put s, наприклад, file system is full. Наприклад, ще можемо додати cannot create directory. Крапочка, слеш, очищуємо каретку і з нового рядка це все будемо писати. Ну, точніше, просто переносимо на новий рядок наш курсор. А, і також повертаємо значення мінус одинички, так як у нас відбулася, ну, по суті, помилка. Далі у нас іде цикл for.
Int i дорівнює нулю. I у нас, доки у нас i менше, ніж кількість наших файлів, і збільшуємо i на одиничку. Тобто, по суті, цей цикл буде виводити нашу, наші файли. І тепер, наприклад, якщо у нас порівняння my str compare, будемо використовувати функцію для порівняння. Файлова система. Отримуємо з файлової системи наші файли за індексами. І наша зміна name. Тому будемо тут порівнювати, а, чи є по цьому циклі ж прибираються тільки всі наші файли. І якщо ми порівнюємо наш файл з отриманим аргументом, якщо цей у нас це наш ж треба порівняти з нулем, тут ми закриваємо дужечку і порівнюємо з нулем. Тобто, якщо у нас значення true, тут виходить, відбувається, то це виходить, що наша папка створена вже, вона вже існує. Тому uart put c directory already exist. Крапочка slash n slash r. Ну, краще може навпаки, але в принципі різниці немає. Return мінус одиничка. Раз, два. І тепер, і тепер ми описуємо функцію, ну, не функцію, метод. Функції краще сказати, що вони є в Rust. Написуємо функцію а, для копіювання наших е, рядків. My str copy. Destination наш файл і наш S R C, там, де у нас буде розташовування. Ну, циклом файл ми розіменовуємо наш S R C і збільшуємо на одиничку наш destination файл і S R C.
Закриваємо дужечку і вказуємо, що треба нам потрібен ще кінець рядка, по суті. Правильно, по ідеї, повинно бути правильно. Ну, якщо обирати таку от умову, а, от цикл while, він перевіряє значення, на яке вказує зміна S R C. І ми оце ж використовуємо ще одну зірочку, тобто вказівник, а це означає, що ми розіменовуємо вказівник S R C, отримуючи символ, на який він вказує. І якщо цей символ не є нульовим, тобто це ж слеш нуль, мова S R C, S R C буде істинною, і цикл продовжувати виконуватися. І оце ж виходить копіювання символів, тобто це зірочка dest плюс плюс, дорівнює зірочка S R C плюс плюс. Ну, dest, destination file — це символ у масиві, куди копіюється символ з S R C, а S R C — це символ, який буде скопійований з масиву S R C. І оці, оцей рядочок, по суті, після кожної ітерації цього циклу while збільшуються вказівники, переходячи до наступного символу в обох масивах. Ну і завершуємо копіювання ми, додаючи, записуючи це нульовий символ, тобто що це означає кінець нашого рядочка. А що тепер? Що тепер? Копіювання ми зробили, і тепер повертаємося до нашої функції а, створення нашої папочки. І тепер копіюємо myStr copy fs крапка files i, наприклад, тут ще ж взяти краще files files крапка fileCount. Тобто ми копіюємо наше ім'я папки і, скажімо так, Будемо записувати її значення поступово кожних рядків, кожних папочок. Ну, умовно, ми створили папку номер один, хочемо папку номер два. І воно, щоб не накладувалося один на одного, ми будемо виводити, щоб воно було поступово. І name тут додаємо, щоб отримати ще й ім'я. І будемо копіювати значення, яке ми отримаємо з нашого імені нашого методу. І вказуємо, що це у нас повинна бути папка. І збільшуємо розмір нашого елемента зміною file count в структурі. Тобто у нас максимальна довжина шістнадцять, шістнадцять файлів або папок. Ми збільшимо на одиничку. Ну і виводимо uart put s, що директорію. Ну, по суті, ми тут якраз ніяких папочок не створили. Мабуть, абсурдно це звучить. Але псевдофайли, умовні папки ми створили. А, і вказуємо, що у нас return нуль, тобто ніяких помилок немає, і закриваємо нашу дужечку. Ну і тепер у нас відбувається. А, я хочу ще створити команду ls, тобто а, виводяться всі файли. І тепер ми звертаємося до нашого, зараз буде новоствореного методу listDirectory, який буде виводити усі команди. Ну, наприклад, як це буде відбуватися? Uart put c directories до крапка slash r slash n. І якщо у нас, наприклад, fs.fileCount дорівнює нулю, тобто у нас під час кожної ініціалізації значення нуль дорівнює розмір наш, ну не то, що розмір, кількість наших файлів або ж папок, то ми, ну, щоб не просто пусте воно було, ми просто виводимо, що uart, що, що ніяких файлів у нас немає тут. Uart put c No directories. А, і тепер в іншому випадку, тобто закриваємо фігурну дужечку, else блок пишемо і виводимо в стовпчик, їх будемо виводити. Поки у нас i не більше розміру наших усіх, е, кількості наших усіх е, файлів. Пишемо i на одиничку і. Ой, тут фігурна дужечка. І, наприклад, якщо у нас е, fs крапка files, ну, отримані наші файли, які ми хочемо вивести, це у нас папочка із директорії, то ми, то ми беремо і виводимо наші папочки. fs крапка files крапка name і закриваємо нашу, наш рядок. Ну і, наприклад, таким чином можна постібатися. Slash r. І з нового рядка, тобто чищимо каретку і новий рядок. Ну, а тепер відбувається обробка команд. Ну, додаємо ось тут через кому, наприклад, mkdir, створення нашої папки. І ls. Тобто slash r, slash n. І додаємо наші команди. Else if. Ну, можна, по суті, переробити це все в switch кейси, там додати просто блок default, але най буде поки що. Uh, my str compare це uh, отриманий аргумент з нашої метода з текстом mkdir.
І також треба обов'язково поставити пробіл, кома. Далі шість елементів у нас, але це шість елементів ми маємо порівнювати з символами strn. Так, n, у нас є така функція, яка порівнює з елементами ще. Тобто у нас буде вводитися, вводитиметься після пробіла якісь символи. Ці символи далі будуть не ігноруватися, а буде це у нас ім'я. Create directory. Назва це, е, нашої буде це після C M D, і тип після цих шести символів, і крапка з комою. І тепер ми додаємо else if блок ще один, який буде вже my str compare. Ми не будемо ніяких даних після цього використовувати. C M D і L S, наприклад. Порівнюємо з нулем list directory. І, в принципі, це все. Зберігаємо наш файл. А також нам же ще ж треба ініціалізація файлової системи. Де, а де, а де, а де? Init F S. Я є. Так, що ще? Що ще, що ще? В принципі, це все. Ну, і можемо запустити наші, наш код. Ну, у нас асемблер збережений, а, тому просто беремо notmain, наш зберігаємо, лапки не поставили, вісімдесятий рядок.
вісімдесят перший. Зберіг. Так, тепер ми маємо разом це все сліпить до кучі. Далі повиділяти, повидаляти заголовочні файли. Ну, по суті, навіть, щоб, що найцікавіше, ми от зараз все це зробили. Ми можемо не використовувати взагалі ніяких бібліотек. Давайте ще раз перебудуємо. Немає ніяких помилок. Бо ми, по суті, все, що нам треба, ми описуємо з наших функцій. Тепер нам треба об'єктний, нам потрібен чистий бінарник. І тепер запускаємо наш емулятор. Ну, наприклад, пропишемо команду help. Ми бачимо mkdir ls. Пропишемо ls, directories, no directories. Mkdir, наприклад, test, directory created. Єдине що, а почему, почему, почему directory created, крапочка, slash r, slash n. Ctrl A X примусово зупиняємо. І все по новой. L S сюда. А, mkdir test. Directory created, ls test. Наприклад, mkdir test пропишемо. Опа, directory already exists. Mkdir test один. Mkdir test два. Ми просто зараз будемо заповнювати нашу пам'ять уходу. один, два. L S, скільки у нас? один, два, три, чотири, п'ять, сім у нас. Так, mkdir десять зараз буде. Ще тепер нам треба трішечки.
І от ми бачимо, що файлова система наша повністю забита. Ну, видаляти поки що ми нічого не можемо. Єдине, що ми от зараз е, пропишемо ls, як бачимо, так як у нас це все в оперативній пам'яті все зберігається. Ну, нічого ми не можемо поки що зберігати з даних. І по суті це навіть не папка. Бо треба, виходить, описувати нам все, що е, є папка. У нас, як виходить по моїй логіці папка, це е, ярлик, який містить собі посилання на файли. І файли будуть приховані, але це мені ще треба розбиратися. Ну, mkdir, наприклад, у нас тридцять два символа. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. Це у нас тридцять символів, у нас тридцять два максимум. вісім, дев'ять, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль, один, два, три. тридцять три символа. У нас прописано тридцять два. Directory created. тридцять два символа. А тепер у нас просто буде виводитися максимум от стільки символів. А далі у нас буде неутилізованим. У нас просто це для виводу відбувається. Я забув помилку, що а, у нас буде. Не буде створюватися папка, якщо більше тридцяти двох символів, але нехай поки що так буде. Тож, в принципі, ми погралися трошки з оперативкою. Я думаю, далі вже розвивати папки і файли на пристроях уже, а не в ОЗУ. Тому на цьому все. До зустрічі.